Йога – це цілісна система як фізичної, так і моральної і духовної дисципліни, яка увійшла в повсякденне життя багатьох людей у різних країнах. Вона виникла за два століття до нашої ери. Ця система передбачена майже, передбачила майже всі ідеї нинішньої профілактичної медицини. Істориками були знайдені археологічні знахідки, печатки із зображеннями фігур, які в позах, характерних для медитації або йоги. З самого початку йогічні практики були спрямовані на те, щоб навчити людину керувати функціями свого організму та досягти внаслідок чого піднесеного духовного стану. Це все збереглось і до нашого часу. І сьогодні у Києві в рамках святкування «Пікнік в Європі» відбудеться особливий йога-флешмоб. А про це детальніше знає наша журналістка Катерина Соляр, яка вже готова ділитись цією інформацією. Вона з нами на прямому зв'язку.
Катю, доброго ранку тобі.
Доброго ранку.
Розповідай, що це за флешмоб та в якому форматі він буде проходити.
Доброго ранку. Доброго раночку всім, хто вже прокинувся або навіть не прокинувся, але увімкнув телевізор. А ми продовжуємо святкувати День Європи на Михайлівській площі, де сьогодні будуть проводитися не менш цікаві події, ніж були учора, але вони сьогодні будуть більш спортивними. Наприклад, розпочнемо ми святкування другого дня з флешмобу з йоги. Біля мене зараз знаходиться Наталя, Валерій. Доброго вам раночку. Тож розповідайте, на котру ви чекаєте сьогодні всіх бажаючих, що з собою треба брати і чи треба щось брати взагалі?
Доброе утро, Киев, киевляне и гости столицы.
Добрий ранок.
Сегодня в девять часов тридцать минут мы начинаем флешмоб йога. Всех желающих приглашаем на Михайловскую площадь. Проведет занятия Наталья Еске.
Доброе утро, Киев! Жду вас сегодня в девять тридцать.
Добрий ранок.
Мы начинаем наш флешмоб йога с разминки хатха-йога. Потом вас ожидает небольшой инструктаж по цигуну. И на десерт у нас будет акро-йога. Возможно, вы такого еще не пробовали.
Чудесно. Скажіть, будь ласка,
Скільки готові прийняти?
Мы принимаем всех, кто придет. Пожалуйста, обучить себя много.
чудесно. Скажіть, будь ласка, потрібно брати з собою каремати, зручний одяг?
Карематы можете с собой взять. Для акро-йоги это будет необходимо. Удобная одежда обязательно.
Дякуємо вам, дякуємо, Катю, що е, поспілкувалася з нами і зробила таке цікаве включення. Я думаю, всі наші глядачі з радістю завітають на цей флешмоб. І, власне, ми нагадаємо про те, що з нами була на прямому зв'язку Катерина Соляр, яка розповіла про флешмоб йога, який відбудеться сьогодні у столиці.